Зараз попробую з нею познайомитися. Андрій.
Oh, thank you for that.
Вона, коротше, з Китаю.
Нелегально. За 2000 євро ми їх перевезли тоді хлопці з Чернівців. Підробляли документи, все і.
Де живуть всі зв'язки, всі багаті люди. Коротше, беру в неї інстаграм. Дівчина з Бразилії, взагалі така прикольна. Лайфхак, як безплатно попити такий коктейльчик. І ми покажемо лайфхак, як можна безкоштовно проїхатись на автобусі. Всім привіт, ви на каналі Життя Коваля. Зараз я знаходжусь в Італії в гостях в дуже крутої сім'ї. І зараз ми йдемо в центр. Будемо з Давідом кататися на роверах. Там можна взяти ровери в оренду. Я вам покажу, як це все робиться. І будемо по Мілану кататись на великах. А от Віталік. Віталік зараз нас підкине в центр Мілану. Тут до Віталіка приїжджають друзі-туристи, то Давід завжди виступає в ролі гіда.
Це для нього така практика, бо він учиться зараз на туристичному. В принципі, він у нас спортсмен, якби і футбол займається. Ну, спорт така штука, знаєте, можеш травму отримати, ще щось.
Да, він футбол грає. Там на...
Давід, скажи про себе пару слів. Звідки, що, родився, родом, скільки років, дівчатам молодим, що дивиться, цікаво, коли ти приїхав в Мілан?
2 роки.
2 роки проїхав в Мілан.
Да, а тато його з мамою оставив 5 місяців в Україні. Потім я приїхав сюди і вже через 2 роки я їх забрав. То нелегально. За 2000 євро ми їх перевезли тоді хлопців з Чернівців. Чорному, що це вже пройшло, коли вже тих хлопців не знайдуть.
То що,
Та що нелегально? Ти тоді нелегально приїхав.
тебе найдуть.
Так то вже було, це вже закон не проходить, ти вже тут легально, ти вже документи маєш, все. <laughs> То було тоді.
<laughs> Нелегально перевезли.
Ну ж нелегально, да, підробляли документи, все. І хочу сказати, вони їм повезло, перед нами їхали друзі, там їх зловили, тримали тиждень, да, і дитину віддільно, це, ну, наші знайомі.
Да?
Але теж вони потім прорвалися, молодці. Знаєш, такий стимул вибитись в краще життя.
Ага. Приїхали ми вже в центрі Мілану. Будемо зараз проходити через такий міст.
А два велика стоїть.
Да, їх можна вже брати чи ні?
Да?
По всьому Мілану розкидані велосипеди. І через програму можна подивитися, де вони є. Зараз нам треба знайти два велосипеди, щоб взяти їх в оренду. Ми знайшли вже два велика, але вони поламані. Тут встроєний чіп, датчик GPS, за допомогою якого можна знайти цей велик через спеціальну програму. Коли тільки відкрили цю штуку, ці велики, деякі дебіли брали велики собі додому. Побачив велосипед, забрав додому, а він дебіл. Він ж не знає, що там є датчик GPS, і його потім ще штрафують за таку фігню. Багато великів поломаних, люди катаються, ламають їх, викидають. І теж така проблема з тим. Що можна взяти машину в оренду. Такий Фіат, це нічого не називається. За 20 копійок за одну хвилину. За 5 хвилин 1 євро.
Бачиш, там ключі?
Це взагалі офігенно.
Там ключі. Всередині видно.
Там всередині ключі є. Ой, салон такий теж прикольний. Пішли ми вже ровер, я зараз покажу, як це все відбувається. Значить, відкриваєш спеціальну програму, отак виглядає, тут показується, де ровери є.
Штрих-код робиш. Все, є, штрих-код сканувало.
О, знімай, знімай, зараз як воно там розблокує.
О. Все, поняли, велик розблокувався. Тобі ж з'їли гроші з карточки, да?
Ну, коли прийде півчаса з'їсть.
50 копійок коштує півгодини на такому ровері покататися.
Це 15 гривень.
Да, 15 гривень. Все, один ровер знайшли, тепер йдемо ще шукати другий ровер. Катаюсь тут на ровері по Мілану. Просто подивіться, як живуть люди деякі. Просто не тупо тут сплять. Шукаємо другий ровер, зараз десь він тут має бути. Все, я їду вже до велика, я його вже бачу. Шу. Тепер подивитися, чи він не поломаний. Ні, нормально, вроді не поломаний. Тут, до речі, дуже вигідно брати велики, бо ціни на транспорт дуже дорогий. Велик, наприклад, за 2 євро ти можеш приїхати весь Мілан. За півгодини ти доїхав, коли тобі треба заплатив 50 копійок, і взагалі круто. А на так транспорт там щось 2 євро, ну на велику набагато вигідніше кататися. Отут чуваки працюють. Хо-хо-хо. Хо-хо. Зараз будемо проїжджати біля елітного району Мілану, де живуть всі зв'язки, всі багаті люди. От там, бачите, спереді оці дома, це вони там всі живуть. Стройка. Ага.
Да, там далі, далі, да.
Приїхали ми до такого місця. Тут нога є. Я тут хотів сфоткатися, але тут не можна на неї злазити. І ззаді стоять security, охорона. Що чекаємо, поки вони підуть, і може сфоткаюсь. А тут живе еліта Мілану. Подивіться, як тут офігенно. Я би теж не відмовився тут пожити. Я вже замахався так на тому велику їхати. Давіду пофіг, він все життя футболом займається. А я не пам'ятаю, коли останній раз бігав. Ну я бігаю на тренуваннях в спортзалі, але то так, фігню бігаю, а так я вже так замахався. Називається?
Арко де ла Паче.
Під'їжджаємо до арки Делла Пачо. О, тут тебе фотку замутити, крутяк би був. Дивіться, дуже гарно. Замотив вже, бля. Замотив вже фоточку в Інстаграм. Так що підписуйтесь на мій Інстаграм. Зараз ми поїдемо туди далі прямо, там ще теж парк якийсь офігенний. Що я вам хочу сказати, друзі, в Мілані просто офігенно. В прокат взяти такий ровер за годину 1 євро, це 35 гривень в годину. Навіть у Львові в 2-3, ну я не знаю скільки точно, але у Львові набагато дорожчий ровер взяти в оренду. Катаємося, кайфуємо просто, дивимося, гуляємо.
Диви, там ця міліція на конях.
Ага, о, дай з ними.
На, поїхали до них.
От ми вже виїжджаємо на велодорожку. У мене, крім слова офігенно, більше нічого <laughs> нема в голові. Охуєнно. Зараз під'їжджаємо до кафедрального собору в Мілані. Побачите тут одну китайку. Зараз попробую з нею познайомитися. Hello, do you speak English?
Oh yeah.
Do you speak English?
Yes.
Where are you from?
China.
China?
Yes.
You're very beautiful.
Oh, thank you.
I'm from Ukraine, Andrei.
Oh, thank you. <laughs> Thank you.
Інстаграм. Твой. А по-русски понимаешь? English?
What?
Писать.
Ah, okay. <laughs> Yes.
Okay. What do you doing in Milano?
Model for now.
Ah, modo.
Yeah.
Okay.
Oh, it's
No Wi-Fi, internet, так?
yeah.
Yeah. Screenshot.
Yeah, that's one. Yeah, this one. Maybe later. Yeah.
Okay, thank you. Запікапив тільки що китаянку. Ну як запікапив? Познайомився просто. Вона, коротше, з Китаю, а я на англійській пару слів тільки знаю. Я не знаю навіть, про що з нею говорити. Там hello, do you speak English, where are you from, і все, більше нічого не знаю. Взяв Інстаграм наразі, потім буде видно. Зараз ми будемо підніматися на кришу цього кафедрального собору. Зараз ми йдемо, купимо білет, подивимося, скільки коштує. Дуже зручно, що велик, який ти взяв в оренду, можна кинути де хочеш. Як правильно закрити?
А там до кінця воно там треба.
Все, закрив?
Все.
О, все, я закрив, запікало, все, гроші вже не знімає. Сюди треба зайти, щоб купити білет. Взяли ми вже білети на кришу на цей кафедральний собор. Білети коштують 9 євро. Нарешті вже дочекався. Зараз буду хавати. Так проголодався. Коротше, я вже так наївся, що я просто не можу. Я вже тут полишав. От я цей кусок не можу доїсти і три картошечки. А Давід собі взяв те саме, що я. Ще взяв собі орео і ще якісь крильця взяв. Я не знаю, як він може з'їсти стільки. Я вже не можу доїсти. Піднімаємося вже наверх по сходах, пройшли контроль. Блін, всі китайці ходять з 10-ми айфонами. Де вони заробляють? Піднімаємося ще вище. І ми вже погуляли, спускаємося. Тут так стрьомно спускатися, тому що дощ падає, і сходи слизькі такі. І от, побачите, капець як слизько. От дивіться, яка жопа.
Hello. Hello. Do you speak English? No? You very beautiful. Yes, Instagram you. Instagram, yes? Можна? Коротше, беру в неї Інстаграм. Я сказав, що вона прикольна, гарна. А where are you from? Бразилія. Oh, cool. З Бразилії. I'm a video blogger, YouTube. You know? YouTube video blogger. Oh, thank you. Goodbye. Дівчина з Бразилії, взагалі така прикольна. Сподобалась, я би замутив з нею. Блін, в неї така класна жопа. Я не знаю, я попробував засняти, я не знаю, чи вам буде видно, але жопа в неї взагалі хороша. Блін.
Забирай, забирай, забирай.
А, забираю. Ха, я думав, воно так відкриється, треба забирати.
Я плачу, типу, як для студента. У мене туди і автобус, і метро, і все по Мілані, то я плачу 53 євро в місяць.
Угу. Лайфхак, як безплатно попити такий коктейльчик. Просто берете його звітом. Отак відкриваєте, п'єте. Якщо ви вже випили, просто кладете його, наприклад, назад. Якщо ви хочете зекономити, якщо ви бюджетний турист, то ви просто попили, поставили на місце і йдете далі собі гуляєте. Тепер ми стоїмо на зупинці, чекаємо на автобус, і ми не будемо платити за автобус, да?
Ні.
І ми покажемо лайфхак, як можна безкоштовно проїхатись на автобусі. Тут в Італії прикольно написано, через скільки часу приїде автобус. Ми подивилися, нам треба буде потім на інший автобус сідати. Ми дві зупинки перейдемо пішки і там сядемо на інший автобус, бо цей автобус чекати ще 17 хвилин. В принципі, нам швидше пішки перейтися, поки він доїде. Погода взагалі тут не по кайфу. Дощ падає, блін. Хмурно, пасмурно. Вот, подивіться самі. Зайшли вже в автобус. Так як тут контроль дуже рідко, то ми не купляємо білет.
Я їжджу вже 3 роки, на два рази тільки провірили.
Да?
Та один раз мене не було, сказали, ну нічого, нікому не кажи, тільки типу, пустили.
Короче, виходимо вже з тролейбуса. Ой, з тролейбуса, з маршрутки. І от, будь ласка, нічого не заплатили, на двох автобусах проїхали і все нормально.